Двоє людей загинули, ще п'ятеро постраждали. Моторошна дорожньо-транспортна пригода трапилася надвечір на вулиці Євгена Коновальця. двадцятитрирічна іванофранківчанка, рухаючись у напрямку центральної частини міста, не обрала безпечної швидкості руху та не врахувала дорожньої обстановки, кажуть поліцейські.
Зафіксовано на камерах відеонагляду те, що даний автомобіль виїхав на смугу зустрічного руху. Загинули двоє осіб, а ще п'ятеро осіб потрапили в лікувальні заклади. Одна особа отримала тяжкі тілесні, двоє середньої тяжкості тілесні ушкодження. Ще двоє осіб після огляду медиків було встановлено, що їхньому життю і здоров'ю нічого не загрожує, у них легкі тілесні ушкодження, і вони були відпущені додому для подальшого амбулаторного лікування.
Водій «Шкода» та один з його пасажирів отримали травми несумісні з життям. Визволяти їх із понівеченого автомобіля довелося рятувальникам. Чотирьох людей госпіталізували, серед них і кермувальниця «Ауді».
Другий водій у важкому стані, у зв'язку з чим його не було можливості освідчити на стан сп'яніння, і відібрано кров для токсикологічного дослідження на вміст алкоголю. Проводиться опитування, з'ясування свідків можливих даної дорожньо-транспортної пригоди, зняття інформації із відеокамер, які були в районі місця дорожньо-транспортної пригоди, а так само призначено ряд необхідних судових і судових, судово-медичних та транспортно-трасологічних і автотехнічних експертиз.
За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження. Тим часом поліцейські нагадують прикарпатцям про дотримання правил дорожнього руху, особливо у темну пору доби, коли автошляхи недостатньо освітлені. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.